Хей, hey, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене з Дмитро і ви на каналі Nikon. і сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Зупинилися в минулій серії на тому, що з Хосе заштовхали випивку до минулої володарки його, його, ще й грошей намутили з цього, та зробили безплатний розпив у барі. Але все як завжди пішло не так, як планувалося у кінці, і почалась стрілянина. Але ми з Хосе дачливо втекли звідти. Зараз ходімо подивимося, що буде далі. Що таке? У нас є дещо що приготувати, і може це тебе зацікавить. Тепер ми готуємось пограбувати банк. Поки усе це I не felt, було like вторгнути.

Четверо з нас гарно заберуть банк. Я щось серйозно, ми просто локальні хлопці, котрі. Міна, Ти впевнена? Якщо ми зайдемо у тихо, це буде все добре. Якщо нас буде четверо ман І Ви думаєте, що це коштує того риску? Це банк, Артура. І що? В ньому є щось добре? Ну добре, давайте подивимось на це. Почекаємо ранку, з панку. Вам треба перевдягнутися, щоб зробити це. Тож біл! Я сподіваюся, все пройде. Щось передається, щось якась фігня знову буде. Ну, погнали! містер Морган. Гер Томес Даунс, аперентлі гіздед людина, яка нам повинна грошей, можливо, мертва. Його дружина. Я вірю, що в них є дитина. Вони все ще зобов'язані. вже ж коли ви зможете? Нам треба забрати гроші. Добре, джентльмени, ходімо по грабовому банку. Який у нас план? Ми відправили Кейрана для відволікання. маленький банк Маленькому містечку. Там не буде дуже великої охорони. Добре, слідуй за мною. Наступний раз, коли ми поїдемо разом, нагадай мені взяти більше пострілів. Що ж... Розкажи мені більше про твій великий план. Він oh, не піде, Шкеребер. Well, Що ж це заспокоює? як я й сказав, ми побачимо, як це виглядає. Якщо ми доберемося добре, ми відправимо міс Джонс і вони не здогадаються про нас. Я покажу хлопці, як це робити. He plays a drunken harlot boy like me. need just work. Once he's got him distracted, we'll move. When, in. We when we I was scouting scouting the place the other day, there was only a couple of guards. We deal with them and any customers who are feeling brave. And you always fancy yourself as the vault Man, right, Arthur? Now oh, I see why you brought me. Hey, I'm more than willing. О, і Дук сказав, що я просто був кокену з тим грейбос? Яка. Бачите, неді розумієш, Морган, я такий же, як і ти. Я був з цими хлопцями декілька днів назад, і вони шукали якусь екстрасерйозну охорону. Ну, що ж будь розумними далі. Yeah, не можу повірити, що ми знову повертаємося до Валентайну. Працювати в місті і не вдарити по банку це. So, uh, they we went a bit beyond it. We shot the place to hell. You did, Morgan, not me. I played it cool up there. Couple of punch-ups. Dealt with some old driscolls. Ah, oh, is that right? Like I said, you mess up. It's just one of them things. I mess up. I'm the prize idiot. Well, Bill. Що ж біл, я навіть не знаю, що сказати. тобі. Що ти хочеш медаль за те, що ти провалив тоді з пограбуванням потягу свій динаміт, котрий не взірвався? Що ж, якщо так подумати, ми грабуємо потяг конволів. Ми стріляємо їх людей в Валентайні. Ми грабуємо їх по війську. Ти закінчиш колись. І зараз ми збираємося повернутися в те місце, щоб вони знайшли нас. Це геніально. Хлопці ніколи не будуть шукати там, де рознюхювають. Я не впевнений, що це завжди правда. Що відбувається з тобою? Ти дійсно починаєш нервуватися у свої старі часи. Це просто останні тижні такі. Забудь про Він... У нього не може бути стільки хлопців. Якщо четверо з вас змогли вирішити ситуацію з ними у Валентайні, то ми спокійно можемо їх і пограбувати на хвилюся. Ну як кажеш. Нам треба рушитися швидко до Валентайна. А вже ж. Туди і назад. Дач полюбляє таке. Давай спочатку зробимо це. Музика така напружена, прям. Це і є типу Валентайн. Я вже і забув, якщо чесно, де він знаходиться. Я тільки пам'ятаю, як він виглядає, але щось мені здається, що це. А, ну так, так, це Валентан. Просто з іншої сторони їдемо. Тут... тут... Тут полегше, ми вже дібралися. Так, ну нібито ніхто не кличе законців, тому поки що нормально йдемо. Хоча я не дуже пам'ятаю, де тут банк знаходиться. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Добре, давайте залишимо конів тут, біля головної дороги. Добре, джентльмен, ось і ми. Добре. Приготуйтеся. Та в сенсі приготуйтеся. Дайте я хоча б гвинтівку якусь візьму. А, я не можу брати зброю, я зрозумів. Карен! починай працювати. А вже ж! Добре, будьте спокійними і слідуйте за мною, хлопці. Тож, ми не вирішили. Ви хочете втрачену маленьку дівчинку або п'янчугу. Я навіть не знаю, як ти краще, Ну, напевно давай п'янчуго, бо. Бо маленько, хоча іди, як втрачена дів... дівчина. Uh, like um, що ж, я би напевно хотів подивитися маленько втрачену дівчину. Ти зруйнував моє серце. Ти дійсно це зробив. Якщо ви oh, готові, God. йдіть. Нехай щастить джентльмен. Ми зробимо це. Але я зруйнувала це все. Я не впевнений, що це вірне місце, коли ви прийшли. Він казав, що любить. мене. Добре, ми йдемо. Ні -ні, ні, ні, зачекайте. Вона повинна нам дати знак. Я була дитиною. І... Я не хочу повертатися до працюючого дому. Добре. Погнали! Це пограбування. Лягай! Зачини двері. Та як я їх зачиню? Тут це розблоковано, добре. Так, о, відкрити. Налізи. Ти думаєш, ми тут жартуємо? Давай! Відкривай, доббане! Хранилище! Відкривай! Просто відкрий добану двері. Ми майже вже відкрили цей покидьок. цьому покидьку треба ворушитися. Добре, добре. Та давай, бляха, муха, швидше. Ты ще знущаєшься? Шафа біч, хария! Добре. Зая тебе по приколу те, що його луптюю. Так, ну тут, напевно ж, нікого не буде. Я зайшов?

You shut the hell up tak. and stay still! Так, ну давайте, я, я в принципі зрозумів. Давай, давай, давай. Я роблю це швидко, як тільки я можу. Окей. Так, ну нормально, нормально. Я в принципі розібрався, як це робиться. Намагаюся швидесенько це все зробити, щоб більше грошей унести. Як це виглядає? Good. Да ну, типу, якщо ви там не тупите, то ми в принципі ми майже зробили все. Декілька ще хвилинок. Ну, типу, якщо б ми все взірвали, це ж капець було б. А по-тихому ми зараз зможемо це все зробити. Так good. ще дві точки і ми. Як довго? Okay, Я you майже закінчив. Well, якщо б ви мені на нерви, не. Насідали, то я би ще, можливо, це швидше зробив би. Ще одна. Добре, нам треба вже йти. Усі усі повскривав, забираємо. Нормально ми так готівкою стиряли. Погнали. В принципі, якщо тихо вийдемо, то в принципі нас ніхто і не помітить. Давайте просто маски знімемо і поїдемо собі спокійно. Чому, кні? Think... Я думаю. Я думаю, ми добре. Давайте, я поведу. Погнали. Усі. Бути спокійним. Усі ви замовкли і сидіть спокійно. Так ну взагалі потихому. Виходимо звідси. Ніхто навіть не зрозумів, що відбулося пограбування. Я вважаю, непогано справилося. Зараз до конів спокійно і валимо звідси. О мій господи, хтось пограбував банк. Бляха. Ой, дивись ось там, там. Та що ж таке? Швидше до конів! Добре. Погнали, погнали, погнали! Давайте валитися валити довбаного міста. Та нафіг ви стріляєте, просто їдьте. Їдемо, їдемо звідси. Не треба ось то з за концями ще й стрілятися. Та, я постараюся поцілити в нього, щоб він не помер. Я намагаюся за концем в ногу стріляти, щоб вони не прям померли. А були просто поранені, типу. Хоча, мені здається, вони все одно помирають. Все валимо, валимо звідси. Так, я бачу попереду, що поні, так? Ну не вбивати тут не виходить, я зрозумів. Я хоч і намагаюся по ногам стріляти, але мені здається, я все одно, типу, цим вбиваю їх. Цього взагалі точно пристрелили в голову. On, Давайте, нам треба пробратися перед потягом. Швидше, Морган. Стих, стих, стих. Чудово. Там ще було час. Добре, мені здається, ми втратили. Дякую, джентльмен. Це було тупо і небезпечно. Дякую, Біл. Ми живі і нам заплатили. Я не бачу проблем. Так, тут є проблема. Але все ж таки це непогане пограбування. Дач буде задоволений. це було весело. Що ж, можливо, ти і права. Так, да. тепер прибирайтеся звідси. У мене ще є справи тут повинні повинні поруч. Пам'ятайте, щоб ніхто не слідував за вами до табору. Ну добре. Місіс Даунс. Що це, місіс Даунс? Це та ді дівчина, з котрою у Артура нічого не вийшло? Я вже не пам'ятаю просто. Ми зараз грошей їдемо, чи що? Гаразд поїхали. Але я так розумію, враховуючи тут ландшафт, що ми так ж напряму не зможемо проїхати, я зрозумів. Нам взагалі, GPS, скажімо так, каже, розвернутися і їхати назад, але я щось не дуже хочу розвертатися, можливо, зараз. Мітка змінить свій шлях ось так чудово. Цікаво далеко нам взагалі їхати, бо кінь вже майже втомився. Ага, майже приїхали ось якась ранчі. І хто це? Мій чоловік ще не охолов землі, і ви повернулися. людина знала. Твій чоловік знав, що забирати гроші треба їх віддавати. У нього не було вибору. Він був добрий. В нього не було вибору. І ви його вбили.

I'll keep her in black, on your behalf. You think on that boy? Well, maybe you shall, sir. And maybe other events will transpire. You best stick to them books, because mark my words on this. Vengeance is an idiot's game. Ah, oh, Mrs. Downs, thank you for your punctuality. Next to godliness, isn't it? Ah, says cleanliness. I'll have to take your word on that. Good day. Це той чувак на фермі, який в нас плюнув, але він тоді гроші нам не віддав. І ось це Штраус сказав, що він помер, типу, і. Ми приїхали забрати свої гроші. Все, я зрозумів. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому, цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!